Сьогодні зранку е, управління було у звичайному режимі, було багато відвідувачів, п'ятдесят один робітник був в цьому зданні. І ми проводили звичайний прийом, коли е, був перший прильот, задрожало все здання, ми встигли вивести на перший поверх і повідкривати всі двері згідно плану евакуації. І вже е, зразу ж практично через три-чотири хвилини, може до п'яти хвилин, е, був вже старий прильот в наше здання. Знайти приміщення, ми не можемо лишити наше місто без виплат, ми не можемо без всього, тому ми зараз будемо робити все, щоб спасти хоч якусь техніку і щоб продовжувати працювати. Постраждалі, ні, там є три відвідувача і п'ять наших співробітників. Нічого в нас, не військових тут об'єктів немає, нічого. Ну, звичайне управління соцзахисту, як у всьому світі.
На теперішній час робота Де Ес Ен Ес по розбору завалів закінчена. За наслідками цього обстрілу маємо чотирнадцять постраждалих осіб. Одна особа померла, померла в лікарні.
До нас привезли вісім пацієнтів. Один з них, на жаль, помер. Були поранення і несумісні з життям. Двоє знаходяться зараз в операційній, йде боротьба за їх життя. І решта пацієнтів були легкими, їм було надано перев'язки або вправляння кісток, і вони зараз відпущені по домах. Будівля лікарні постраждала від повітряної хвилі, вискочили деякі вікна або шиби. Зараз ведеться його обстеження.